Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мирного, спокійного дня вам! Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам розказати про наших індиків. Багато хто з вас дивився мої відео, бачив, що у нас гарні великі індики, і просив розказати про наш досвід вирощування індиків. Минулого року я звертала увагу більше на бройлерну птицю, тобто на ту птицю, яка виростає дуже швидко і за короткий період часу набирає гарну велику вагу. От, а це бройлери. Кури-бройлери і так само індики-бройлери. Якщо з курми-бройлерами в нас проблем немає, їх легко знайти в нас на Тернопільщині, це Зборівський район, Тернопільський район, то якраз з індиками трошки була проблема. Шукала в соцмережах, чисто випадково знайшла номер телефону господаря, який продавав індичат. От, придбали ми шість індичат, і я мала надію, що це гарні великі індики, бройлерні. І дехто з глядачів мені навіть писав, каже: Інна, вони не схожі на бройлерних, скоріше за все, що це якась порода. Справді, наші індичата росли, росли дуже швидко, вони гарно набирали вагу, але все-таки це не бройлерні індики. Цього року ми на своєму подвір'ї мали білу широкогруду індичку і індика. Тобто це порода. Є така гарна порода, біла широкогруда. От, ви знаєте, подивилася в соцмережах, знайшла гарний опис, характеристики цих індиків. От, ну і тепер хочу це все поєднати і розказати вам про наш досвід вирощування цієї гарної породи. Біла широкогруда. Так, почнемо з зовнішніх характеристик. Індики великі. Явною ознакою, яка їх дуже гарно відрізняє від іншої породи, це широка грудка. От справді, коли індики вже гарно виростають, є оця ознака. Грудка в них справді широка. Грудка так, як в бройлерів. Широко поставлені лапи. От багато хто з вас бачив наших індиків, оці останні відео, де я їх показувала, широко поставлені лапи. Тобто індички вже почали ходити в нас так, як качечки. Вони вже починали так перевалюватися з лапи на лапу. Широкі лапи, широка постава і гарна широка грудка. І ще одною такою гарною ознакою оцих індиків є чорна цятка на грудях індика, або як її ще називають, медальйон. От. Саме за оцими ознаками і можна відрізнити білу широкогруду індичку від іншої породи. Але це якщо дорослі індики, якщо маленькі, то між ними різниці нема ніякої. Ви знаєте, коли ми придбали наших індичат, вони справді мало чим відрізнялися від інших індичат. Тому ви шукаєте індичат, тут все залежить лише від порядності продавця, кого він вам продасть. От. Так, подивіться, наших індичат ми привезли в червні. На той час вони вже мали три тижні, три з половиною тижні, і як продавець нас запевнив, що вони всі про... пропоєні. Ну, от випойка, яка зазвичай проводиться пташенятам від першого дня народження.
Найпростіший спосіб такої випойки – це просто в ветаптеці придбати аптечку для пташенят. Там є повністю схема, там є всі препарати. Щоб не купляти все підряд, от купити зразу готову аптечку і пропоювати пташенят за схемою. Ми цього не робили, тому що продавець нас запевнив, що пташенята пропоєні, здорові, тому їм більше нічого не треба. Шановні мої глядачі, перші дні ми наших індичат тримали в закритому приміщенні і підвішували їм лампу червону, все-таки, щоб вони були добре обігріті. На той час у нас вже були курчата бройлера, і ми їх тримали всіх разом. Різниці у кор... в годуванні ніякої. Ми мали стартовий комбікорм для бройлера, для бройлерної птиці, і так само давали нашим індичатам. Вони дуже добре його їли. І вже на початку літа, коли прийшло гарне стабільне тепло, ми наші індичата підросли, ми побачили, що їм вже затісно біля бройлерів, і ми індичат перевели у клітку у садку. От. В клітці вони лише ночували, а на день ми їх випускали. От, місця було дуже багато. До речі, це дуже важливо для великих індиків, щоб було багато місця. Якщо є можливість вільного вигулу, де би вони паслися, це просто ідеально. Тому що хто-хто, а індики дуже люблять зелень, вони дуже люблять пастися. У нас такої можливості не було, у нас там траву вони всю вискубли дуже швидко, тому ми їм давали зелений корм. В основному це кропива і багато люцерки. Люцерки в нас багато посіяно на городі, тому завжди свіжа зелена люцерка була в наших індичат. Комбікорму ми годували приблизно два місяці, потім я їх поступово почала переводити на домашній корм. Чоловік молов пшеницю, кукурузу, ячмінь, соєву макуху. І оцю зерносуміш я спочатку потроху підмішувала до стартового комбікорму, а через тиждень-півтори я повністю з комбікорму готового перевела наших індичат на домашню зерносуміш. Ви знаєте, спеціально якоїсь схеми приготування зерносуміші в нас не було. Чоловік брав відро десятилітрове зерна пшениці, так само десятилітрове відро кукурузи, от, ковшиком літровим зачерпував ячменю, ковшиком літровим е, макуху. От оце все перебивав на млині, і отака в нас була зерносуміш. Е, я отут дивлюся, є дуже гарні поради, що потрібно давати сироватку, сир. Ну, добре, якщо є корова на подвір'ї, або добрий сусід, який це може давати, ну, дешево, або я не знаю, як це зараз сказати, тому що, е, ну, щоб сиром годувати індичат, це розкіш. Ну, для нас це справді, я цього не робила, тому що е, купувати спеціально для індичат сироватку і сир, я цього не робила. От. Отакі продукти, як я вам кажу, багато зелені, зерносуміш.
Десь приблизно в чотири-чотири з половиною місяці ми почали давати нашим індикам варену бараболю і кашу. Чоловік варив картоплю і заминав її разом з оцією зерносумішю. Індики їли її з величезним задоволенням, з величезним апетитом. Вони вже її впізнавали, вони вже її бачили. От, і це для них став корм номер один у нас на подвір'ї. Ну і окрім того, свіжа зелень. До речі, не раз пишуть, скільки раз на день давати їжі. Ви знаєте, ну, я зразу ж скажу, у нас не промислове виробни-, вирощування, щоб отак все важити. Починаємо з найменшого. Засипали в годівницю, впродовж дня ходжу і заглядаю, скільки індичата з'їли. Бачу, що їм вже до кінця дня цього бракує, досипаю більше. Якщо я бачу, що до кінця дня в годівниці ще є багато комбікорму, значить не досипаю. Розумієте, це кожен виробляє вже свій досвід. Тут нема такої чіткої схеми, скільки давати їсти і все. Так само молодняк. Рано випустила на подвір'я, насипала. У мене є п'ятилітрове відеречко, в нас було шість індичат, насипала їм оцієї каші з картоплею, подивилася через годинку-другу, що залишилося. Якщо вони вщент все виїли, звичайно, що в обід досипаю ще. Але переважно е, в такої порції молоднякові два-три місяці вистачало. Я зранку давала їм п'ятилітрове відеречко картоплі з кашею, е, давала їм ще добру жменю зеленого е, корму, це люцерка, трошки кропиви е, нарізала. І ще, окрім того, висипала зо дві-три літри зерносуміші. І у цього всього їм вистачало до вечора. Ввечері приходила, дивилася. Якщо бачила, що вже порожньо, ще щось трошечки досипала. І все. Ви знаєте, щойно тут побачила е, в статтю про те, що їх обов'язково потрібно вакцинувати. До речі, окремо ще в мене також було питання від глядачки, чи навіть не питання, а коментар. Вона казала, що такі індики дуже вразливі, обов'язково потрібна вакцинація і чи даємо ми антибіотики. Шановні мої глядачі, ніяких медичних препаратів ми нашим індикам не давали. Якби ми це робили, я б вам це показала. От. Я от зараз почитала, що індики схильні також до різних пташиних захворювань. І тут радять провакцинувати їх від хвороби Ньюкасла. Ну, якщо радять... Ви знаєте, якби я оцю статтю зустріла всередині літа, напевно, що ми би вакцинували. Я би, не, не сумніваючись, вакцинувала, тому що в нас минулого року була дуже негарна е, історія з курми. В нас було все добре на подвір'ї, але по селі в нас пішла дуже страшна пошесть, і ми курей вакцинували. От, індиків ми не вакцинували. Все добре, вони в нас гарно виросли. Єдине, що я час від часу давала індикам підкислювач корму, е, давала його до водички.
Підкислювач дуже гарно покращує апетит, знезаражує воду, він є гарною профілактикою від кишково, від кишкових захворювань. От. Пригадую, що був у мене коментар від глядачки, вона казала, що такі індики дуже падають на ноги. От, тому треба з ними бути дуже уважними, обережними у їх вирощуванні. Ви знаєте, шановні мої глядачі, отака річ, як птиця падає на ноги, властива справді важким породам або важким кросам. От. Це найперше відноситься до бройлерів і так само і до важких великих індиків. Якщо велика вага, звичайно, що птиця може падати на ноги. Знову ж таки, повертаюся до цього самого підкислювача. От якраз оцей самий підкислювач і слугує для того, щоб зміцнювати організм птахів, особливо е, лапи, е, кальцієм. От, наша птиця здорова, в нас ні бройлери, ні індики на ноги не падали. Але ще є одне уточнення. До речі, я про це також не знала, я от знову ж таки щойно почитала статтю. Гарна стаття. От. Не радять велику птицю, особливо індиків, вирощувати у закритих клітках. Такій птиці потрібно багато місця. От якщо бройлерів ми ще можемо тримати в невеликих приміщеннях, і як знаєте, і ви знаєте, що бройлери можуть жити так, щоб їх було багато на якійсь невеличкій площадці, то все-таки для індиків потрібен, е, потрібен простір, потрібен вигул обов'язково, щоб вони мали де ходити. Тобто багато місця. Тоді не буде проблеми з тим, щоб індики будуть падати на ноги. Ну і тепер основне питання, чи задоволені ми нашими індиками? Ви знаєте, так, задоволені. Навіть при тому, що я думала, що це будуть бройлерні індики, що вони набагато швидше виростуть і набагато більшу вагу візьмуть, от все-таки ми нашими індиками задоволені. Ви знаєте, до речі, також щойно вичитала дуже цікаве уточнення про те, що біла широкогруда має три види. От. Або як ще їх називають кроси: легкий, важкий і легкий, середній і важкий. Подивіться, як тут пишуть. Легкий крос, максимальна вага самця дев'ять кілограмів, самочка на два кілограми легша. Середній крос, самці набирають п'ятнадцять-сімнадцять кілограмів, вага самки не перевищує сім-вісім кілограмів. І важкий крос, максимальна вага самця може мати двадцять п'ять кілограмів і самочка може мати п'ятнадцять кілограмів. Зараз я покажу вам, яку вагу взяли наші індики. І за оцими показниками, які я вичитала, в нас був середньоваговий крос. От.
Що, попробуємо важити?
Ну давай стань, бо тяжкий тримати.
Давай. Тяжкий тримати. <laughs> Давай попробуємо зважити. Чекай, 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 ще.
Тільки щоб він не, щоб він не перекинув.
Ну, от, от, от. І немає його в що поставити, щоб він не перекинув. Хоча б... А, він, ні, він не встоїть. Він не встоїть. Чи встоїть?
Давай акуратно, акуратно. Стій.
Є. Так. Правильно, що покричи. Отакаво. Так, трошки рухається, але то не страшно. чотири, чотирнадцять з половиною є.
Що несу назад.
Так, і що індичка? Давай, подивимося, що в неї як.
Так, його вдалося зважити. Воно стало рівно ноги. Так.
О, правильно, вона саме ліпше зробила. Саме ліпше, он. Що у нас тут є?
десять вісімсот.
Одина... Так, ну десь так. одинадцять. От, вона вже піднімається, одинадцять, бо звисає по боках. одинадцять триста з чим-то. Ой-ой-ой, забирай, бо перекине вагу. Добре, добре.
Ой. Все, несу назад.
Угу. Ще одне цікаве питання. Чи відрізняється м'ясо на смак і от, ну, структурою? Ви знаєте, я думаю, що відрізняється. Справді, я пригадую ті індики, які в нас росли раніше, коли я розділяла тушки, особливо це дуже добре видно на грудці. От. Звичайна індичка має грудку щільну, м'ясо біле, і воно таке от волокнисте, легенько відділяється одне від, ну, от, ниточки такі, як кажуть. А оцю грудку, коли я розділяла, колір трішечки інакший. Вона вже має рожевий колір, більше такий навіть до темно-рожевого. Тобто відрізняється за кольором. Ну, сама величина грудки – це не йде ніяке порівняння. М'яса дуже багато на грудці. От, і так само м'ясо ніжніше і не таке ликувате, як у звичайних індиків. М'ясо смачне, м'ясо справді набагато смачніше. Впевнена, що дехто з вас запитає, якщо ми такі задоволені цими індиками, чому ми їх не залишили собі на розмноження. Шановні мої глядачі, все впирається в потреби, чи треба нам стільки багато індиків, м'яса вірніше, от, і в умови вирощування. Так, я справді думала, що це бройлерний індик, і до кінця осені ми вже всіх індиків заберемо на м'ясо. Саме так ми планували. Саме для цього ми цих індиків і купили, цих індичат.
Сталося так, що це не бройлерні індики, що це порода. Тобто індики можуть розмножуватися. Так, можна би було їх лишити, але подивіться, у нас було шестеро індичат, і вже на шостий місяць, коли їм було шість місяців, ми вже їх почали брати на м'ясо. Це вже, це вже були дуже великі індики, це вже була досить таки велика птиця. Розумієте? Е, щоб залишити таких птахів на подвір'ї, найперше питання, чи треба так багато їх? Ну, от якщо індичка знесе яйця, звичайно, можна би було комусь віддати, продати, але це все є клопоти. Чи треба нам цього? Друге питання, де тримати? От ви, багато хто з вас, хто дивився мої відео, ви звернули увагу на те, що індики в нас вже почали паруватися. Тобто січень вони вже почали паруватися. І це ще не річні індики, це ще молоді індики. Якщо ми їх придбали в червні, тобто це весняні індики, їм ще нема року, а вони вже входять в статеву зрілість, вони вже почали паруватися. І якщо би все йшло за графіком, кінець січня, початок лютого, індичка вже би мала десь сідати і висиджувати яйця. До речі, ви знаєте, я щойно тут почитала, що добре, якщо індичка сама сідає, але часто трапляється так, що індичка відмовляється від насиджування. Тоді треба мати інкубатор. Ну, вибачте, це лишні клопоти зайві. Я, я вже мені, мене вже, знаєте, воно, як то кажуть, відійшло і переросло, щоб бавитися з інкубаторами. У мене є два інкубатори, але мені зараз не до цього. От, щоб ще бавитися з індичими яйцями і тримати їх в інкубаторі. На це потрібен час, на це потрібно приміщення. Якщо індичка починає нестися кінець січня, початок лютого, потрібне приміщення. Я так само і пояснювала глядачам, що ми відмовляємося лише тому, що нам немає де тримати. Якщо хлів великий, теплий, отак як в нас колись були свині, поросята, там було дуже тепло, там можна ще би було поставити гніздо, облаштувати, посадити індичку, над нею почепити червону лампу і обігрівати індичат. Зараз у нас таких хлівів нема. Зараз у нас хліви дуже холодні, там лише кілька нутрій, кури і все. Це дуже холодно. І залишити індичку в такому холоді – це намарна справа. Нічого доброго з цього не вийде. Це перше питання. Друге, писали мені глядачі, можна облаштувати брудер, можна е, зробити загорожу, можна накри... ну, якусь клітку, утеплити. Можна, але знову ж це все є клопоти. Брудер, пильнувати освітлення, пильнувати харчування індичат. Якщо брудер, значить індичат треба забрати від індички, поселити в брудер. Це постійно зайві клопоти. Я до такого на даний час не готова. Ну, а хто слідкує за моїми відео, ви добре знаєте, на що йде більша частина мого часу. От, тому, тому, шановні мої глядачі, ті з вас, хто планує вирощувати індиків породи біла широкогруда, візьміть до уваги всі ці моменти. От, що індики е, в, у віці дев'ять-десять місяців вже починають паруватися, індичка вже може починати нести яйця, починає насиджувати індичат. Чи маєте ви для цього умови? Якщо маєте, все добре, Вирощуйте, тому що ці індики справді цього варті. Ми для себе зробили трошки інший висновок. Ми побачили, що п'яти-шести індиків достатньо для того, щоб забезпечити сім'ю великою кількістю м'яса, тому що е, м'яса справді було дуже багато. Зараз я вам це покажу. Так, це у нас індичка. Ось така вага. вісім кілограм вісімсот вісімдесят п'ять грам тушка. Так, це у нас індик. дванадцять дев'ятсот сімдесят. Отака вага тушки. Ще одна індичка. Тушку я вже вичинила. Тут серце, печінка, шлунок, жир. Жиру дуже багато. Жи-, індички жирні. Індички, індик також жиру багато. Отака от тушка. Так, зараз вагу глянемо. О! Отака гарна у нас вага. Ну і такою гарною виразною ознакою це є грудина. Подивіться, грудка дуже широка. От коли індички йдуть, або навіть пробують бігти, ну вони важкі, великі, от видно, що вони, знаєте, так перевалюються з боку на бік, як качки. Вони, вони справді, вони важкі, індики важкі, індички важкі. Індик так само, також велика гарна вага. От, лапи в нього трішечки довші, але також має отаку гарну ознаку. Широку, велику грудку. Бачите, вона отут має таку впадину, таку, такий розділ на дві частини, як в бройлера. От, як в великої бройлерної птиці. Ну, що я можу сказати? Результатом ми задоволені. Індики не те, що великі, вони дуже великі. Вони гарні, гарні, тому що, подивіться, жирок жовтий, все як має бути, печіночка чистенька, видно, що птиця здорова. Так, це індичка, також тушка вже випотрошена. От, тушка випотрошена, бачите, окремо е, печіночки, шлунки, сердечка.
Хочу розказати вам, що я планую робити з м'ясом індика. Один індик і три індички у нас тут. От, подивіться. Вже все розділили, роз, розподілили, вірніше. Шкірки зняла з філейок. Я шкірки заморожую в окремих пакетиках, а потім або запікаю з бараболькою в духовці, або готую юшку, даю шкірку, або так само тушкую з квашеною капустою. Це дуже смачно. Крила відклала для того, щоб готувати юшку. Це лише середня частинка крила. Більш м'ясні кусочки крилиць беру до тушонок, так само тут частина гомілки, м'ясо на кісточці, піде на приготування тушонок. От, отут я з бедра зрізала м'якоть, тут лише м'ясо, кісточок тут нема, таке м'ясо беру для приготування гуляшу або на котлети перемелюю. Дуже смачненькі котлетки. Так, печінка, шлунки, сердечка. Я все порозкладаю в окремі лоточки. Печінку в, одні лото... в один лоточок, а сердечка і шлуночки в інший. Тушкую, смажу печінкові млинці або тушкую сердечка і шлуночки разом з шампіньйонами. Дуже смачно. Так, отут філе. Подивіться, яке гарне велике філе індиче. Заморожую цілим куском. Це, до речі, всі філейки розділені на дві частини. От, подивіться, бачите? От. Отакий гарний запас. Так, і ось тут кістки шиї, хребти, там, де позрізала філейки, от хребти, задня частина тулуба. Все добре вимочую у воді, перемиваю і відварю. Тоді віддаль... м'ясо зніму з кісточок і приготую холодець у банках. Шановні мої глядачі, якщо отак узагальнити, то ніяких особливих вимог ця порода у вирощуванні не потребує. Якщо у вас на подвір'ї є курочки, качки, звичайні індики, вам не буде важко вирощувати саме і ось цю породу. Так, добре, на сьогодні про індиків все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, корисним, мені буде дуже приємно. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, гарних весняних планів. І хай вам гарно ведеться вся ваша господарка. Хай все у вас буде добре.